Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами розпочинаємо новий розділ додавання і віднімання в межах тисячі. Будемо повторювати розкладання числа на розрядні доданки, додавання і віднімання сотень, визначати вартість покупки і повторимо одиниці довжини. І сувора, й солов'їна, математики країна, праця тут іде завзята, вмій лиш спритно працювати. Почнемо працювати з усної лічби з Лего. Оберіть правильну відповідь, обчисліть, і це буде вісімсот тридцять сім. У наступному виразі правильна відповідь. Перевірте. п'ятсот п'ять. Обчисліть. До двохсот додайте двадцять і додайте два. Правильна відповідь на зеленому кольорі Лего двісті двадцять два. В наступному виразі оберіть. Правильна відповідь дев'ятсот сорок. В наступному так, сімсот вісімдесят. У наступному виразі правильна відповідь шістсот п'ятдесят чотири. Працюємо за підручником. Назвіть по порядку числа від дев'ятсот вісімдесят сім до тисячі. Почнемо разом. дев'ятсот вісімдесят сім, дев'ятсот вісімдесят вісім, дев'ятсот вісімдесят дев'ять, дев'ятсот дев'яносто, дев'ятсот дев'яносто один, дев'ятсот дев'яносто два, дев'ятсот дев'яносто три, дев'ятсот дев'яносто чотири, дев'ятсот дев'яносто п'ять, дев'ятсот дев'яносто шість, дев'ятсот дев'яносто сім, дев'ятсот дев'яносто вісім, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тисяча. Молодці. Тепер полічимо сотнями від п'ятисот до тисячі. Почнемо разом. п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча. Молодці. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У хвилинці каліграфії запишіть міри довжини порядку зменшення, тобто від найбільшої до найменшої. Давайте перевіримо, і ви записали такі міри довжини в порядку зменшення. Розклади на розрядні доданки числа у завданні три.
Число двісті сімдесят три ми розкладаємо на двісті сімдесят три. сімсот сімдесят сім. Так, це сімсот сімдесят сім. Число вісімсот чотири ми розкладемо на вісімсот чотири. чотириста двадцять це чотириста двадцять. І число сто один розкладемо на сто один. Тепер навпаки, у завданні чотири запишіть як одне число суму розрядних доданків. Давайте перевіримо, і ви записали такі числа. сімсот три, дев'ятсот шість, двісті п'ятдесят дев'ять, вісімсот тринадцять, п'ятсот сімдесят, двісті двадцять, шістсот шість і шістсот шістдесят. Пригадаймо, як виконують дії з сотнями. Наприклад, нам потрібно до круглої сотень чотириста додати п'ятсот, буде дев'ятсот, бо чотири сотні додати п'ять сотень ми додаємо як одноцифрові числа. Це буде дев'ять сотень, тобто дев'ятсот. При відніманні від дев'ятсот відняти п'ятсот, тобто це від дев'яти сотень ми віднімемо п'ять сотень, віднімаємо як одноцифрові числа, це буде чотири сотні, тобто чотириста. Обчисліть тепер з поясненням. До чотириста додати двісті, це буде шістсот, тому що до чотири сотні додати дві сотні, це буде шість сотень. До сімсот додати сто, до семи сотень додати одну сотню буде вісім сотень. Від дев'яти сотень відняти чотири сотні, це буде п'ять сотень, тобто п'ятсот. Від п'яти сотень відняти чотири сотні, це буде одна сотня, тобто сто. До трьох сотень додати шість сотень, це буде дев'ять сотень, і відняти дві сотні – сім сотень, тобто сімсот. До п'яти сотень нам потрібно додати п'ять сотень, це буде десять сотень, і відняти три сотні – сім сотень, сімсот. Тепер виконаємо письмово вирази шість. Обчисліть пояснення. До ста додати триста, тобто до однієї сотні додати три сотні, додаємо як одноцифрові числа, це буде чотири сотні, тобто чотириста.
Щоб до вісімсот додати двісті, це вісім сотень додати дві сотні, десять сотень, тобто тисяча. Від семи сотень ми віднімемо дві сотні, буде п'ять сотень, записуємо п'ятсот. Від сімсот, щоб відняти шістсот, це ми від семи сотень віднімемо шість сотень, буде одна сотня, тобто сто. У наступному виразі нам потрібно до чотирьохсот додати шістсот і відняти п'ятсот, тобто до чотирьох сотень додати шість сотень, це буде десять сотень, і відняти п'ять сотень, ми отримуємо п'ять сотень, тобто п'ятсот. І в останньому виразі нам потрібно від трьох сотень відняти одну сотню, це буде дві сотні, і додати вісім сотень, десять сотень, тобто тисяча. Тепер виконаємо вирази сім письмово, обчислимо. Від дев'яноста відняти шістдесят сім. Ми число дев'яносто розкладемо на вісімдесят і десять. Тепер ми від десяти віднімемо сім одиниць, це буде три. Тепер віднімаємо десятки. Від вісімдесяти відняти шістдесят – це двадцять. І додаємо три одиниці – двадцять три. Від числа сімдесят три відняти сорок вісім. Ми сімдесят три розкладемо на шістдесят і тринадцять. Тепер ми від тринадцяти віднімемо вісім одиниць, це буде п'ять одиниць. Від шістдесяти відняти сорок – двадцять. двадцять п'ять. У наступному виразі двадцять п'ять поділити на п'ять, спочатку у дужках це буде п'ять, і чотири помножити на п'ять – двадцять. У наступному виразі дужок немає, тому виконуємо дію ділення. двадцять п'ять поділити на п'ять – це п'ять, і додати до чотирьох буде дев'ять. У наступному виразі до числа тридцять п'ять додати двадцять вісім. Десятки додаємо до десятки, одиниці до одиниць і буде шістдесят три. Поділити на сім – правильно, дев'ять. У наступному виразі перша дія ділення. двадцять вісім поділити на сім – чотири, додати до тридцяти п'яти – тридцять дев'ять. В передостанньому виразі ми виконаємо множення зручним способом. Спочатку помножимо менші множники. чотири помножити на два – вісім, і помножити на п'ять буде сорок. І в останньому виразі буде три. У завданні вісім розгляньте малюнки. Давайте визначимо, яка маса покупки кожної дитини. Катруся купила батон масою п'ятсот грамів, сир двісті грамів і печиво двісті грамів. Додаємо до п'яти сотень додати дві сотні і додати ще дві сотні, буде дев'ять сотень дев'ятсот грамів.
Антон купив чай, сир і йогурт. Додаємо ці числа, і в нас отримається шістсот грамів. Маса покупки Матвія. Якщо він купив батон масою п'ятсот грамів і сметану чотириста грамів, додаємо, і ми отримаємо дев'ятсот грамів. Тепер доберіть такі товари, щоб їхня маса становила один кілограм, тобто тисяча грамів. Добираємо. Це, наприклад, ми можемо взяти батон п'ятсот грамів, сметана чотириста грамів і чай сто грамів, і буде разом тисяча грамів, тобто один кілограм. А ще ми можемо взяти сметану, йогурт, сир і чай. І в нас буде тисяча грамів один кілограм. Ще як ми можемо сир двісті грамів, печиво двісті грамів, чай сто грамів і батон п'ятсот грамів. І разом буде тисяча грамів. А також йогурт триста грамів, печиво двісті грамів і батон п'ятсот грамів. Тепер доберіть такі товари, щоб маса становила шістсот грамів. Почнемо зі сметани чотириста грамів і сир двісті грамів. Тепер ми можемо взяти йогурт триста грамів, сир двісті грамів або печиво, вони однакові, і чай сто грамів. Тепер батон п'ятсот грамів і чай сто грамів. Тепер добираємо такі товари, щоб їхня маса становила вісімсот грамів. Знову почнемо зі сметани чотириста грамів, йогурт триста грамів і ще чай сто грамів. Тепер ми можемо взяти йогурт триста грамів, сир двісті грамів, печиво двісті грамів і чай сто грамів. А ще печиво двісті грамів, батон двісті грамів і чай сто грамів. І разом буде вісімсот грамів. У завданні дев'ять назвіть одиницю довжини, якою скористалися під час вимірювання. Тобто нам потрібно обрати чи метром, чи сантиметром, чи дециметрів, чи міліметрів, наприклад, довжина взуття двадцять п'ять це сантиметрів. Довжина олівця сто п'ятдесят. Ми оберемо міліметри. Довжина мурахи чотири, звичайно, міліметри. Висота дверей два, так, метри. І довжина кроку людини сім, це дециметри, тобто сімдесят сантиметрів. У домашньому завданні вам потрібно обчислити вирази десять і розв'язати задачу одинадцять. Успіхів вам! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам, діти!